Нас давно тут не було, та ми повернулись. Ви близнюки? Ні, ми кузени. Є легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого. Oh, uh -huh. yeah, yeah, yeah. А Тому може стерти межу між життям. І в смертю. Слухайте. Це не домашні посиденьки. Випивати готові, а танцювати, доки ноги тримають. Якщо гратимеся з дьяволом, врешті він прийде до тебе додому. У нас проблеми, люди. Що відбувається? О, ми чули, що тут вечірка. Цей світ вас уже поховав, а я здатен врятувати. Нам не потрібен порятунок. О ще як. А ти хто? Я твій єдиний вихід. Не варто кричати. Йому вже краще. Я не вірю, в магію. Приводів. демонів. Somebody please. Ви здохнути всі до останнього. Я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну відчиніть, випустіть мене. Стеку? Це ти? А хто же відчиняє? Це не твій брат.